Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До журналістів народного контролю звернулись мешканці вулиці Івана Мазепи, 17, що у Дрогобичі, які поскаржились на незадовільний стан їхнього будинку, який не ремонтували вже майже півстоліття. Люди нарікають на бездіяльність комунальників, які не зважають ні на обдертий фасад будинку, ні на конструкцію балкону, що обсипається, ні на дірявий дах.
Я і мої сусіди, особисто я, живу в цьому будинку з 1960 року. Коли я була в першому класі, робився в цьому будинку капітальний ремонт, тобто при радянській владі. Після того ніякого ні зовнішніх робіт, ні внутрішніх робіт в цьому будинку не проводилося зовсім. Наш будинок відноситься до пам'ятки архітектури. Той будинок має понад 101 рік.
Мешканці будинку побоюються, що одного дня дах просто обвалиться, адже тримається він на чесному слові.
Аварійний балкон, тут падають цегли, каміння. У нас тут внуки приходять до моїх сусідів, я вже не говорю про своїх. Ми боїмося за життя своїх дітей.
Во, от видно, з балкона впав. З того балкона впав камінь, а якби комусь на голову.
Проте аварійний балкон не єдина проблема мешканців вулиці Мазепи, 17. Попри те, що їхній будинок належить до пам'яток архітектури, роботи щодо його утримання в належному стані не виконуються.
Дах наш, відколи я себе пам'ятаю, він повністю ніколи не підлягав ніякому ремонту. Ні малювали його, ні ринви не міняли. Ну, ми живемо, по суті, в аварійному будинку.
Люди також скаржаться, що тарифи ЖЕО зросли, проте покращення якості послуг вони не відчули.
Нам підняли квартплату, ну не тільки нам, а всьому населенню Дрогобича. Але, по суті, вони завжди мотивували тим, що вони нічого не можуть будинку зробити, тому що вони на відвоз мусору дуже багато тратять грошей. Тепер ми окремо то платимо, але все рівно ніяких внутрішніх робіт, ні зовнішніх робіт, фасаду будинку, нічого абсолютно не робиться.
Пані Зіна, яка живе на останньому другому поверсі, бідкається, що через дах, який постійно тече, її квартира перетворилась на суцільну руїну.
И вот так я живу в грязи, потолок течет, крыша течет, и мы не можем ремонт в хаті робити.
За поясненням журналісти народного контролю звернулись до головного інженера житлово-експлуатаційного об'єднання Ростислави Петречко.
Ремонтуємо будинок по мірі надходження коштів від мешканців будинку. До 1 листопада відремонтуємо двері житлового будинку по Мазепі 17. Лишаться кошти, бо там вже тільки залишилося жолоб. І ще мали лишитися кошти на балкон, лишаться кошти на балкон, обов'язково зробимо.
Як завжди, журналісти народного контролю триматимуть питання мешканців вулиці Івана Мазепи, 17 на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.